Поэтому и не злые, что они
Так, звуки є, нема, нема.
Поэтому и не злые, что они.
Всім привіт. Так, звуки є, нема, нема.
Привет, привет.
Та й зараз ми будемо затачувати
Так, а как тут включ е, так, Холодний Яр.
оружие Вана.
Це на тобі треба нажати, щоб бачити стрім? В Дискорді.
Ні, це треба на YouTube переключити. А в принципі в Discord можу ще кинути. Я правда на YouTube кинув.
А тут ти є, тут, тут нас двоє, тут справа твоє вікошко, зліва моє.
Я можу так начати. Так, от оружие Вана, і нам треба його заточити. Визиваємо чорного духа, усиление. Ага, і тут треба вибирати, що ти хочеш точнути.
Да, ну поки я не бачу стріма.
Так.
А де він?
Ти не бачиш, на, нажми на цей, на рум і.
Ти тут?
Або нажми на мене, і там трансляція.
Я вже, я вже нажала. Е, Холодний Яр, Максим, вже крутиться твій цей
Так, і що в мене по шансам?
дружок цей.
сімдесят один. двадцять вісім відсотків. Ага, і тридцять три. Ну, тридцять три це, звісно, багато, але я ж хочу зекономити крони. Примініть, а отмінити крони? Ні, вже отмінити крони нельзя. Ладно, усиление защиты. Ага, пропустить анимацию надо тут внизу нажати, пропустити анимацию. Так. А вот тут вот внизу, вот де стрелочка вверх, увеличение шанса. Вот. І тут, ага, і тут надо. Блін, то вони неудобно зробили. Дивись, получається, треба наводити на кожен свиток і дивитися, яке там число в тому свитку всередині. От, я, наприклад, хочу сотню.
Вообще, я тебе хочу сказати, вони таке зробили, чорт зна що. А для сезону персонажа там е, е, трошки відрізняється, але теж складно.
Вот. І тепер треба ще. От, і ще треба докинути цих. Да. Ще треба докинути десять штук цих. Хорошо, в нас виходить сто одинадцять лаків. І це сорок дев'ять відсотків. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш.
А, воно пише надто великий шанс. От, принять. О, два. Два. Два на два. Ну, я економлю крони, трачу лаки. Мені зараз так вигодніше.
Ну, правильно, крони завжди треба економити. Е, хорошо, Макс. Е, воно, цей стрім, що ти зараз робиш, він залишиться, я можу його подивитися пізніше.
Він на Ютубі можна подивитись. Да, зайдеш в цей е, в TeamSpeak і подивишся його на Ютубі.
Так, а тут можна буде знов посмотреть?
Ні, в цьому в Discord е, стріми не сохраняє.
Шкода. А скільки це приблизно ще ти будеш точити зараз?
Ну, я думаю, до п'яти, максимум більше п'яти я точно не буду.
До п'яти разів?
Е, ні, до п'яти е, оружие, щоб на п'ять було, на, на V. Я на таке розраховую.
Ага. Я зрозуміла.
Ну от вже одна неудача є. Хорошо.
А якщо неудача, то скидується уровень заточки?
Ні, кро- крони, крони захищають від скидання уровня заточки.
Ага.
На Ютубі ніхто коментарі не пише, ну, слава Богу. Лайки не ставить. Так. А, шістдесят три вже. сто шістдесят три. Принять. О, тройка.
Добре. Я, в принципі, вроді щось таке вже розвидняється мені. Я поняла, де ти.
Да, тут єдине треба дивитися на ці, е, от, е, от тут же не написано на свідку, наскільки він. Вот.
Ну да.
Надо його нажимати. І дивитися вот тут. Вот. Потім нажимаєш следующий і дивишся тут.
Понятно.
І це трошки, ну, це трошки тяжко, я, ще- я вважаю.
Да, по-моему, это ду Е, я, по-моєму, е, це цю систему вони не знаю, для чого вони це усложнили.
Я вважаю, що це тяжко.
Воно було набагато простіше.
сімсот вісімдесят крон за попитку. Питатись далі чи не треба? От я зараз думаю.
Ну, я не знаю, я тут ми
А по, по гаранту двадцять раз треба попробувати. Ну.
На д на двадцать раз, то там уйдет больше тысячи крон уйдет.
Тут за один раз сімсот. За двадцять раз це буде. Це виходить сімдесят тисяч. І ще раз це е, сто сорок тисяч крон. Да. сімнадцять.
Понятно.
сімнадцять. Чи вісімнадцять.
Хорошо, Макс, я, е, трошки зрозуміла, завтра, е, завтра, е, продовжимо, добре?
Так, двадцять два. Добре.
І потім подивлюся на "Ютубі", хорошо?
Хорошо.
Всё, дякую, давай, удачі тобі.
Дякую. Блін, я забув оцю використати. Ну теж нічого. Вже, вже пізно. Надо було цю брати. О. дев'ятсот крон. М. Я б замітив, що в мене закалка відсутня. Блін, ні, надо, надо точити. Надо точити на п'ять. Решився на п'ять, значить на п'ять. Може ще цих докинути.
А вже плюс по плюс два йде, да? Не так. А що, можна до триста десять? Це ж триста максимум вроде бы. А, все, нельзя більше. А, до трьохсот. А, це, це разом з цими. Ну, п'ятнадцять є, значить, буде. Є. Ну, все, я планував заточити на п'ять, і в мене вийшло заточити на п'ять. Все за планом виконав. Правда, крон осталося мало, мінімум. Дуже мало. Прям екстремально мало. Но, блін, це хер з ним. Як то кажуть. А, стоп, а що нельзя цей? Кстати, а як видно ці кінжали? А, во. Во. Ну, заточив і світиться, тільки в лінійці вони світили червоним. Давайте я це в Discord кину.
Правда, це як це його? Клінок треба було точнути на вісім. Ну, це вже якось пізніше. Ладно, всім. Блін, ще може ці позатачувати? Чисто подивлюсь, скільки там шансу. І скільки там треба крон. Може, молотки дадуть. Ох. На дві попитки. Да, реально, мені на дві попитки лише. На дві попитки. Тобто я їх заточити не зможу. О. Тому що з двох попиток воно точно не заточиться. Ну, тоді що, буду собирати крони? Нічого не зробиш. Може, візьму всі костюми, які в мене є. От їх тут до <laughs> костюмів. Йолки-палки. Скільки їх тут? А, це не... Кстати, це ну, треба розібрати. А, тут треба щось вибрати. Я не знаю, що тут вибрати. А, ще подумаю, що я хочу. І тут треба щось вибрати. Ну тут, скоріш всього, чай буде. Вибереться чай. Або свиток бойовому опиту. Хоча нахер мені той бойовий опит, я почти шістдесят четвертий. Ну от ці всі костюми взяти і розібрати їх і розбити на крони. І все. І буде тобі щастя. Да, ще, звісно, лук треба зробити це. І цю, і вставити, як це воно називається. Так, походу я ще ж дещо забув. Я забув, що в мене є не лагер, а горничний. Центральний аукціон.
І в мене є хрусталь. І харзати точити надо. О, і вставляю туди хрусталь. Ну, по факту в мене останній цей остався. Останнє кольцо, в якого ще не вставлений цей хрусталь. А далі все. Далі тільки сюди поставити цю закалку. Ось, а сюди поміняти це на ванну і теж поставити закалку. Чувак питає, як зробити. Угу. Це інтересно. Ну, думаю, він розбереться. Добре, тоді всім солодких снів і всім пока.